Ситуація на фронтах, вона важка, характеризується на окремих напрямах досить критично. Ворог не має вже достатньо сил для того, щоб наступати одночасно з високим темпом на всіх напрямах, то вони зосереджуються на пріоритетних, до яких відносяться Куп'янський, Покровський, Курахова, Велика Новосілка, також бої на Курщині. З одного боку обмежують наші війська угрупування, яке обороняє Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий річка, там відповідно логістику треба робити, а з іншого на півночі Синьківка, де атакує ворог, зі сходу і з півночі від Піщаного на північ просуваються війська. Тобто таке з трьох сторон на півоточення. З боку Вовчанська вони планували захопити Вовчанськ і далі просуватися опять-таки в район Куп'янська для того, щоб формувати загрозу ще з північно-західної частини. Поки наші відбивають всі ці атаки, але просування тактичного рівня є.